Вітаю вас! Виходжу сьогодні не на сторінці простору, який направлений на духовно-психологічну прокачку тренування тих, хто дивиться відео контенту. Сьогодні, ну, я завжди говорю, що якщо щось станеться форс-мажорне, то це про мене. В мене завжди щось йде не по плану, тому саме тому і вам говорю і для себе. Це роблю. У мене є три сторінки, базові три сторінки. Це моя особиста сторінка, але в мене чомусь немає поки що бажання ділитися якимись своїми особистими просто від душі текстами, які стосуються просто мене, просто того життя, яке є. Я її використовую от якраз сьогодні. Це що ж таке? Хм. Так. Ой. Ну, нічого. Не запишеться в Інстаграмі, є Zoom, і там я фіксую всю інформацію, яка, яку даю, вона мені потім потрібна буде для використання в певні моменти. Але якщо у вас є можливість, вас доля привела сьогодні на цей ефір в Інстаграм або в Ютубі ви дивитесь, я вас вітаю. Сьогодні ініціюється ваша якість імператриці за архетипом, архетипом Таро. Для мене це є набір певних якостей, певних станів, певного мислення і певного... Зупиняється, в мене переривається ефір в Інстаграмі, це збиває, тому що в мене є потік інформації, мені хочеться це розповісти, коли я зупиняюся, відволікаюся. Ну, добре. Добре, що я взяла Ютуб. Для Ютубу Zoom. На форс-мажорний випадок, от якраз він і є. Щось дивне, то на іншій сторінці, там, де проводжу ефіри, зазвичай немає функції прямий ефір, тому я вийшла не на тій сторінці, що завжди, то чомусь переривається інтернет, перед цим взагалі виключали інтернет на декілька хвилин. Але я ризикнула і вийшла в ефір. Сьогодні я ходила в магазин, і а, загалом я думала, що ввечері ми будемо розбирати архетип імператора. Ну, це чоловічі якості. От, мені теж подобається ця енергія, тому що це про управління, це про е, структуру, логіку, е, І примноження матеріального благополуччя, реалізацію і так далі. Це, це моя стихія, я це обожнюю, і, відповідно, цю енергію теж люблю, і про неї говорити теж люблю, з нею працювати. Але тут я відкриваю і бачу, от перед ефіром я бачу, що в мене на сьогодні, то на завтра в мене запланований ефір на таку тему, більше всього, що на понеділок, тому що завтра я ще проводжу в Скарбах Рода. А, ефір, я не знаю, мабуть, я два ефіра <laughs> відкритих не, не хочу. І ми сьогодні говоримо про жіночу енергію. І тепер я зрозуміла, чому я побачила ту історію, від якої в мене трохи піднялись, піднялось волосся. Я, я просто була спостерігачем, але е, е, я не оцінюю нічого. Просто факт. Просто факт, як це працює. Зараз розповідаю. Е, прийшла я в магазин меблів, там потрібно вибрати деякі речі, і відвідувачів інших не було, була лише я і дві продавчині. І вони між собою говорили. Одна розповідала, в них там якраз чайник закипав, я так розумію, у них там е, майже обід був. І одна ділилася історією свого життя про те, що ой, я себе так запустила, я не займаюсь собою, своєю зовнішністю, там у мене і то, і сьо. А інша питає, ну, так, а в чому проблема? <laughs> А якщо ти так вважаєш? Ну, тому що мене мама завжди стимулювала, вона з дитинства мені говорила, що тобі потрібно займатися, щоб в тебе там нічого, ніякі бока не висіли, ніякий живіт, ніякі щічки і так далі. Тобі, а то будеш ти як, я не пам'ятаю, але не дуже гарні, красиві слова вона про себе говорила, тобто вона повторювала те, що їй говорила мама. А, і ну, є різниця себе прикрашати, коли ти прекрасний, і ти свої ці грані прекрасні розкриваєш ще ну, в залежності від настрою, в залежності від а, періоду життєвого, і робиш це ще прекраснішим. А є різниця, коли ти себе ненавидиш, і просто від цієї ненависті, щоб хоча якось ще, щоб, щоб це було трошечки краще, а не от взагалі жахливо, ти від ненависті от щось над собою робиш, ти себе, знаєте, от як камінець, ти його просто довбаєш до такої, щоб, ну, що від цього може нічого не залишитися. От, тобто немає цінності, і все це йде з дитинства, всі проблеми зазвичай, всі комплекси, вони йдуть з дитинства, тобто для людини було нормально, що мама її перше, вона її мотивувала, мотивувала вона її батогом, не гарно говорила, для неї це норма, що її хтось тягне, хтось підганяє, і хтось про неї погано говорить, і від цього погано, відштовхуючись, потрібно рухатися. А, У мене на цей погляд, ну, на цю ситуацію свій погляд, якщо ми є частинки Бога, якщо в нас є іскра Бога, ну, неважливо, як його називати. А, і чомусь ми Бога вважаємо чимось таким ідеальним, чимось таким могутнім, а, і в нас немає, ну, можливо, іноді буває таке, що хочеться висунути претензію, чому так, чому Бог допускає певні моменти. Але це скоріше такі філософські розмови, ні в кого не буде там бажання критикувати і говорити, який Бог не ідеальний, який він нерозумний. Ми розуміємо всі, що є сюжетні лінії життя, і, і вони дуже красиві, вони іноді переплетаються. Просто в певний момент ми не бачимо цього, але коли потім помічаємо, ми можемо завмирати від цієї краси проявленості і сюжетних ліній доль. А, і якщо ми частинки Бога, як ми можемо про себе говорити, що ми не прекрасні? Ну, ми такі самі прекрасні, як і Бог, ну, тому що ми його частинки. І як можна себе ненавидіти, тим більше частинку свою, як продовження свою дитину, це теж не від великого розуму і не від великої любові до себе. Ну, це перше. Далі я слухаю, я, я ну, не спеціально, <laughs> знаєте, стояла і слухала. Я просто ходила, обирала, там акустика гарна, і я чула, про що вони говорили. Вони якось, ну, не шепталися. І далі вона продовжує, що в неї чоловік, далі вже після мами, він теж її постійно, постійно шпуняв, але не зупинився, коли почалась війна. Якось не до цього стало. І вона розслабилась, перестала щось робити. І він їй шпуняв те, що в неї щось там не так, що десь там бока, десь там живіт, десь щось треба робити. Теж там не було любові, що ти там така прекрасна, там то-то, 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 а від того, що вона якась, якась не така. І я подивилась, знаєте, отак от, ну, мені цікаво було, хто, що ж там за такий, <laughs> за, за такий жахливий, некрасивий персонаж. А, і жінка, звичайна жінка, десь близько шістдесяти. Єдине, чого їй не вистачає, це сяйва в очах і радості на обличчі, на обличчі. Ну, на лиці. Не вистачає от якогось такого енергії, драйву або спокою і, і затишку до себе. В неї були такі, знаєте, як в їжачка очі, які от, ну, душа ніби через них говорить, що спасіть, допоможіть, що я тут взагалі роблю. І є такий вислів, що от, які люди говорять про ідеї, які люди говорять про інших людей, які люди говорять нам про щось іще. Це яскрава картина того, про, про що люди думають, про що вони говорять. Мені після цього захотілося пошвидше вийти з цього магазину. І, звісно, нічого там мені не, не хотілося дивитися, купляти, тому що там така от атмосфера, знаєте, безнадії і як останні якісь дні. Це дуже, дуже сумно, тому що я, коли там, наприклад, проводжу тренінги, я показую уривок відео, які свого часу теж, не пам'ятаю, де я була, він мене теж надихнув. Я його собі завжди нагадую, коли мені здається, що пройшов якийсь час, або я неправильно там розпорядилась часом, або ще там щось, що людина в дев'яносто років, вона може почати все з нуля і досягти вражаючих результатів, насолоджуючись собою, проявляючись, реалізуючи свій потенціал, прикрашаючи цей світ собою. І це зовсім інший підхід. І а, до чого я це все веду? Перше, ми говоримо про те, що все є енергія, все є на рівні енергії, на рівні стану, відчуттів. А, друге, ментальні конструкції, слова, дії. І це впливає на поведінку і, відповідно, на результат. І, відповідно, можна все навпаки перекрутити. Отже, люди, які потрапляють, людина, вона була, ну, по-перше, можна пофантазувати. Це просто приклад в контексті те, сьогоднішньої теми і моєї, ну, безоціночної такої, я просто побачила цей випадок. І я його приводжу як наочний приклад з тією мотивацією не обсудити, а, а щоб показати, наголосити на певних моментах, які є життєво важливими для якісного життя. Що наша душа, вона не випадкова. От якщо людина до мене приходить на консультацію, це одна із форм діагностичної роботи, ми аналізуємо, де людина зцілюється, відновлюється, хто вона всередині, чого хочеться, заради чого народилась. Душа наша приходить для своїх уроків. Оці такі великі цифри, які тут є в оцих ячеєчках, це заради чого ми приходимо, наша душа, наш досвід, що вона обрала. Далі, ми приходимо не випадково в рід, в якийсь рід, в якусь сім'ю, родову систему. До нас були якісь покоління, і там щось є, якийсь досвід. Таланти – це дарунки, які нам приходять від родової системи, уроки духовні, уроки матеріальні, ну і інші там іще є. От що впливає, наприклад, на кар'єру, на реалізацію, на матеріальне процвітання, на сферу грошей, на відносини з людьми, з партнером там і так далі. У нас є призначення різні для себе, для е, роду, е, для Бога і так далі. І ми це все аналізуємо. Е, Як підказує мені моя інтуїція, можливо, це моя просто фантазія, але, можливо, ця людина, вона народилась для того, якщо в неї мама і чоловік, ну, найближчі люди. А, є така теорія, знаєте, от вона з буддийського такого підходу, що наші близькі люди – це найбільші, найстаранніші ангели для нас. Вони працюють для нас, для того, щоб ми проходили свої уроки. Ну, це так от, знаєте, трохи, а, трохи м, такого, трохи лірик, лірики. І а, одна людина, інша людина, от, ну, це емоційне насилля, а, це не є нормою. А, навіть квітка, яку я, от, наприклад, там поставила в такому несприятливому місці, в неї почали відмирати листочки. Я її переставила на світло, на підвіконня, вона розцвіла і розпустила. Ну, тобто навіть квітка, що вже говорити про людину. І, а, можливо, її душа народилась для того, щоб а, цінувати себе, вибудовувати кордони, розуміти, чого вона хоче, розуміти свою цінність і так далі. Важливий нюанс, чому знати, важливо знати своє призначення, тому що до шістдесяти років, можливо, ви помітили, що багато людей помирають п'ятдесят десь років, там, от до, до шістдесяти, там, ну, плюс-мінус, або дуже різко після сорока п'яти падає зовнішній вигляд і падає здоров'я. Це не просто так, коли людина не живе, не реалізує свій потенціал, не йде е, в ногу заради того, для чого народилась, душа бачить, що це, ну, <laughs> це неефективно, це тілення, втілення, воно, ну, не несе ніякого сенсу. І тіло починає потроху відмирати, йти, знаєте, на те, щоб, те, щоб зникнути, і душа йде на, на інше перевтілення. Є така теорія, вона мені близька, тому я про це й говорю. І все йде з дитинства, тобто була така мати. Теж не від великого розуму, не від великої любові вона так поводилась, по-іншому не вміла. Ну, ми не осуджуємо, ми теж не ідеальні, у всіх є свої якісь моменти. Просто от констатація факту. Це стало нормою для цієї дівчинки на той час. А далі вона обирає собі наступного партнера, який з нею дуже близький, її чоловік, який поводиться точно ж так, як мама. І вона так само з собою поводиться. Вона повторює їхні слова. Вона живе не своїми поглядами, не е, від того, що е, я сама найпрекрасніша для себе, а від того, що сказала мама, чоловік, там ще хтось. Не просто так немає мотивації, не просто так людина щось не робить, тому що їй це не потрібно, їй потрібно зовсім інше. Можливо, ви помічали, що, що в сильних жінок зазвичай бувають якісь, ну, такі, добре, якщо вони плюс-мінус тримаються, а бувають зовсім, наприклад, жінка високий статус, високе положення, чоловік алкоголік.
Вона його задавила своїм авторитетом, і це не значить, що потрібно забити на свої амбіції і не реалізовуватися. Просто потрібно, ну, екологічно це робити. Або, наприклад, жінка, яка теж реалізувалась в кар'єрі, там, в соціальному положенні і так далі, в неї чоловік, один, другий, третій, там от така ситуація в особистому житті, що вони йдуть, і ситуації повторюються, коли там насилля, наприклад, там, ну, якісь такі не дуже гарні моменти. Що це значить? Наші партнери, вони нам дзеркалять те, що в нас всередині. І ця жінка, наприклад, ну, там, реалізуватися в кар'єрі, там, проявити якісь там, соціальні здобутки. А це ж теж не просто так. Це потрібна сила волі, це потрібна дисципліна і так далі. І оці люди, керуючись, наприклад, там, стратегією того, що потрібно досягти ціль, призвали себе в армію умовно, пішли і добились. І що? І це стає стратегією, це стає буденною такою системою життя, і людина до себе просто муштрує, там немає ніякої любові. От, наприклад, якщо в стосунках чоловік, наприклад, перестає або а, не дарує подарунки, або йому шкода, там, наприклад, витратитись на щось дороге і коштовне, те, що важливо для жінки. І так далі. Це показник того, як жінка сама до себе ставиться. Ну, ми говоримо сьогодні про жінок в контексті архетипу імператриця. От, тому я рекомендую спостерігати за тими стратегіями, які були сценарії поведінки у ваших батьків, як батьки з вами поводилися, що для вас здається нормою, що для вас здається не нормою, тому що, ну, некрасиві ненавидять красивих, тому що для них це небо і земля. Або там, де, наприклад, нормою є щось некрасиве, то красиве це стає російське слово уродство, не пам'ятаю, як його перекласти. От, і, але це просто е, перевернуто з ніг на голову. Тому аналізуйте, як з вами поводились, чи вам це, от, е, якщо ви найцінніша людина для себе, е, то з цінністю так поводяться, якщо, наприклад, метафору взяти, що ви там якийсь злиток золота, от дуже коштовний, дуже дорогий. Ви цей злиток золота, ви будете його отак от шпунять, десь там його кидати і так далі. Як ви з ним будете поводитись? Ви, мабуть, для нього е, організуєте там якийсь сейф, там найкращі якісь е, коробочки і так далі. Ну. Так і з собою потрібно поводитися як з найціннішою, найкоштовнішою <laughs> А, не хочу говорити річчю, але от щось, <laughs> щось, щось коштовне. Придумайте для себе метафору. Свою метафору я в попередніх відео називала. От, яка ваша ресурсна метафора? Не переживайте, що це якось буде нескромно, це можна, щоб знали тільки ви. А, і сьогодні ми з вами поговоримо про тінь. А ми працюємо вечорами. <laughs> Що таке тінь? Це те, що не проявлене, те, що ми боїмося, те, що ми не направляємо туди фокус своєї уваги. А, це може бути тінь третього архетипу, як вразливість, сумніви, а, і перетворити це в творчу силу. Продовжуючи історію, підводячи підсумки, от, які поведінки є близькі їх, тобто, що було буденністю, базою, те стало потім і далі. А, і це перетворюється на думки, які потім вже йдуть, а, і це перетворюється на дії і на таке ж відповідне життя такої якості. Тому слідкуйте за тим, що вам дзеркалить світ, про що він вам говорить. Це не світ такий поганий, це не світом щось не так. Це значить, що, а, що потрібно подумати. Далі вправу ми будемо робити вже, мабуть, завтра або в понеділок. Перейдемо до практичної такої нашої роботи. Сьогодні була така теоретична. Розділимо на два, на дві зустрічі тему про імператрицю. Пишіть, які у вас були інсайти, можливо, ви щось про себе зрозуміли, або якісь у вас випадки подібні були. До нових зустрічей!